Друзі, всім привіт! Всі українці мають знати, з якими документами зараз можна виїхати за кордон. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться, зробіть репост і, звичайно, залиште коментар. А в описі під цим відео я рекомендую посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там ми активно обговорюємо Польщу, кордон і багато-багато цікавого. Часті ваші запитання. Чи можна виїхати за кордон по внутрішньому українському паспорту? Чи можна виїхати за кордон по дії, українській дії в телефоні? Чи можна виїхати за кордон по звичайному закордонному паспорту, не біометричному? Якщо закордонний паспорт закінчив свою дію і ви його продовжили, не зробили новий, а продовжили, чи теж можна виїхати за кордон? Сьогодні ми про це поговоримо, заходимо на сайт прикордонної служби і там чітко написано, з якими документами можна виїхати за кордон. У Де Пе Ес У пояснюють, з якими документами можна виїхати з України під час правового режиму воєнного стану. Перше. З паспортом громадянина України для виїзду за кордон. По внутрішньому паспорту громадянина України можливо для осіб, жінок, дітей та інвалідів, які евакуюються із районів ведення бойових дій. Йдеться про раніше досягнуті домовленості із суміжними країнами. Ну, як мінімум, це Польща, яка дозволяє заїзд на свою територію по внутрішньому українському паспорту. Але я ще раз наголошую, можливо для осіб, жінок, дітей та інвалідів, які евакуюються із районів ведення бойових дій. Не ті, що їдуть перший раз, не ті, що їдуть другий раз і тому подібне. А чітко написано, тільки з тих районів, з яких евакуюють, бо там військові дії. Це одне з самих популярних запитань. Я їду перший раз за кордон, в мене тільки внутрішній паспорт. Чи мене випустять? Друзі, ну, можливо, пощастить і вас випустять. Ну, я би, на щастя, в такому випадку не розраховував. Наступне. По закордонному паспорту старого зразка, не біометричний. Якщо він є чинним, тобто якщо він закінчив свою дію, вас теж не випустять. І на підставі паспорта громадянина України для виїзду за кордон, строк дії якого продовжений. Тобто, якщо ви продовжили паспорт, та тоді можна виїхати. По протермінованому паспорту, не продовженому, не можна. Недавно мене теж запитували, чи можна виїхати по українській дії. Ну, тобто в телефоні в нас є дія, в Україні цей додаток діє як внутрішній документ, який можна показувати поліції чи будь-яким іншим службам, які його можуть перевіряти. Але для виїзду за кордон він не годиться і по ньому вас не випустять, тому що дія українська не визнається в Європі. Зараз над цим Мінцифри працює, але ще це не діє, тому дія українська не є тим документом, який дозволю, дозволяє вам виїхати за кордон. Щодо повернення в Україну, громадянам України дозволено заїжджати по будь-яким документам.
І навіть по свідоцтву про народження, якщо втрачені там закордонний паспорт чи український паспорт, якщо є свідоцтво про народження, як пише прикордонна служба, у випадку, коли громадянин України прибуває в український пункт пропуску без паспортних документів та за наявності свідоцтва про народження, в'їзд на територію України буде здійснюватись персонально за окремим рішенням, що прийматиметься за результатами поглибленого контролю і проведення процедури ідентифікації особи. Тобто ви точно зможете заїхати, якщо, якщо як мінімум будете мати свідоцтво про народження. Ну, паспорт, закордонний паспорт, то взагалі без проблем. Як бачимо на сайті Прикордонної служби України, все чітко написано, з якими документами можна виїхати, з якими не можна. Тому, якщо ви сумніваєтесь, шукаєте сайт Прикордонної служби України, там є запитання, відповіді, і все чітко є самі топові запитання, які найчастіше задаються, і на них є відповідь. Читайте, переконуйтесь, дізнавайтесь. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай, коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!